Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно того, що в нас яка ахінея відбувається, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. От дивіться, є, наприклад, такі поняття е, стан війни і воєнний стан. Ну, по суті, слова схожі, да? Тобто там і слово стан є, і війна є, і тому подібне. Але в Україні зараз, на даний момент, воєнний стан, він відрізняється від стану війни. Наприклад, якби був стан війни, то е, при таких розкладах Зелібобік би не міг би спиздити собі декілька бюджетів е, України просто собі на карман. Ви, до речі, знаєте, що за кількістю біткоїнів, от, наприклад, є рейтинг е, країн, е, в яких уряди тримають біткоїни. Так от, е, в рейтингу біткоїнів, е, світовому рейтингу, світовому, не просто якомусь там, блядь, шарашкіному, а світовому рейтингу біткоїнів Україна на четвертому місці. Об'єднані Арабські Емірати на десятому, Україна на четвертому. За кількістю біткоїнів. Зараз ви, напевно, подивитесь, що у вас немає світла і тому подібне. Я вже знімав, до речі, місяць тому, десь приблизно наприкінці, навіть так, наприкінці жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, що на потужностях атомних електростанцій майняться біткоїни, от, і тому людям відключають постійно світло. Зараз це вже, тобто потім трішки там був спад, тому що біткоін був по сто двадцять шість тисяч, зараз він там по дев'яносто, і їм потрібно надолужувати втрачене. Так от, стосовно воєнного стану і стану війни. Якщо, наприклад, стан війни, то е, усі дипломатичні стосунки з країнами припиняються. Тому, власне, був запроваджений воєнний стан. Оскільки, наприклад, можна просто-напросто красти, безбожно красти, і, по суті, це прикриваючись е, тим, що начебто в нас війна. Хоча в нас війни немає. Хтось, наприклад, якісь там телепні скажуть: блядь, блядь, як це так можна було об'явити війну, блядь, е, ядерній державі. А ви що думаєте, блядь, Росія така дурна, блядь, той самий Путін такий дурний, щоб їбанути ядерними боєголовками, блядь, по території, яка йому потрібна? Чи потім, щоб на цих землях його, блядь, його робочі, блядь, народжували дітей, в яких там по дві, по три голови, блядь, чи як? Ну, не треба мені розказувати басні, що хтось там буде ядерною, блядь, боєголовкою хуярити. Ніхто не буде ядерною боєголовкою хуярити. Тому що їм ці землі потрібні. І їм ці землі потрібні чисті, блядь. А не так, щоб ще, сука, вкидувати гроші для того, щоб очищати повітря. А вони, сука, дуже скупі, дуже скупі, не хочуть витрачати ні на що.